Українці масово почали хворіти на ГРВІ. Лише за десять днів в Україні зареєстрували більше ста тисяч хворих. Як повідомили у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб, на Волині також спостерігається різке збільшення випадків захворювання на ГРВІ. І найбільше хворіють діти та підлітки.
З початку жовтня традиційно розпочався епідемічний сезон захворювання на респіраторні хвороби, і ми фіксуємо зростання на ці інфекції. Ну, така ситуація є традиційною в осінньо-зимовий період. За останній тиждень на Волині зареєстровано понад три тисячі сімсот випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій, в тому числі вісімдесят три випадки ковід дев'ятнадцять. І сімдесят відсотків серед усіх захворілих становлять діти до сімнадцяти років.
Очільниця центру нагадала, що щорічна вакцинація – це найефективніший засіб для профілактики хвороби та запобігання важким ускладненням. На сьогодні проти грипу щеплено лише сто шістдесят мешканців області.